Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І сьогодні в нас на огляді ось такий гарний кроличок з Майнкрафту. Ось як вийшло в нас ось такий чубрік.
Такі реалістичні удвох.
Ось така в нас лазуритна руда вийшла. Дивіться на цю красу. А, а де другий кролик? Я там, я там ще одного бачила на коробці. Одну таку, одну таку, одну чорну. Ой, до речі, ось він. Пу-пу-пу-пу, baby rabbit, красавчик. І одну таку. Бум-бум-бум. Беремо це, ставимо це, ставимо це. Baby rabbit готов. Baby rabbit готов. О, мамо, вилізі, зніми їх ось цих двох. Вони такі маленькі, сім'я. А, сім'я. Мама і, і синочок.
А носики в них в обох бузкового кольору.
Ну, у Майнкрафті усіх зайців однаковий носик.
Ну, все одно бузковий в Майнкрафті.
Угу. Такі, так, це рожевий, мам.
Це рожевий, а звідси на, так наче бузковий. Ну, добре, нехай буде рожевий.
У всіх вон. Ну, такий світло-рожевий. Ну, так. Це що, другий? А, ні, ще не другий. Так, беремо це. О, я тут тільки, тільки зараз побачила, дивіться, тут оцей персонаж, якого ми, я назвала Олег. Він показує прогрес. Ось.
Угу.
Так, беремо це. Беремо ці дві. Прикріплюємо. Чотири. Навіть не уявляю, що це буде. Це, мабуть, вже початок кролика, так.
Угу.
Угу. Ось такі три беремо. І беремо одну, одну. Чорний, так? Чорний. Сюди. Це, до речі, особливий вид кролика. Здається, його треба назвати Джоні. Просто, просто так, ви його в світі ніколи не знайдете. Треба бірку назвати її Джоні по-англійськи. Джохні, ось так пишеться. І наймувати цією біркою кролика, і, здає, і тоді він стане такого кольору, як тут. Але я не впевнена, що Джоні краще загуглити. Тепер нам треба ось такі дві, ось такі, такі чотири.
Так, тепер ми це ставимо сюди. Ось так ставимо. Ти, до речі, кнопку приблизь ось сюди, щоб було видно, що тут робимо. І ось так. Далі. М. Тепер беремо квадратну штучку і сліпимо її сюди. Так, далі. Верстачок. Верста, верста, верстачок, верстачок, чок, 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 чок. Так, ось так. І останній. Ква, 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 ква.
Ага.
Пу-пу-пу-пу-пу. Угу. З цієї сторони. І далі беремо ось такі дві великі, великі, великі. Ставимо сюди, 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 сюди. І сюди, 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 сюди.
Угу.
І, і, і. <laughs> Ну, приколюватися ж не можна. Ось таке беремо. Таку деталь, деталь я ж, якщо чесно, вперше бачу. Щоб двойна, ось така, ось така двойна. Вперше бачу.
Ух ти, яка краса вже намальовується. А що взагалі це таке?
А я не знаю, я не розумію, що це. Я не знаю, чесно, не знаю.
А на ці, на коробці не намальовано? Може, це їхній будиночок ми будуємо?
Так, це загін ми будуємо.
Ну так.
Далі беремо дві ось такі. Тут вже загон вимальовується, так?
Угу.
Ну, це вже нагадує забор з Майнкрафту, ставте лайк. Так, беремо, значить, так, так, і так, і так, і все. І отак.
Такі знов дві штучки робимо. Ось, ось таку беремо, ставимо. Сюди по центру, не на не півкругле, а по центру. По центру квадрата. Ставимо ось таку зверху. І ще зверху ось таку. Нормально вже такий квадрат. Політична чверть. Беремо ось таку і накладаємо.
А що це таке взагалі за фігура?
Ти-ти-ти-ти-та. Це факел на заборі.
Ух ти, слухай, який він красивий. І такий аж ніби перламутровий, блищить так.
А, я думала, це сюди, не сюди. Сюди.
Красивий.
Гарно.
Смолоскипчик такий.
Беремо це і це. Так?
Угу.
Куди його і є? А, ага. Ось так. І ось так. Вставляємо і ось так.
Що це така хвірточка нібито?
Ну, напевно, так, наскільки. Та, це хвірточка. Вау, прикольно. Це отака ось відкриваєш, кролик вибігає, погуляв, обратно загнав і закрив за ним.
Угу.
Все.
Класно.
Я закрию, щоб не вибіжав. Няв-няв-няв-няв, мені тут подобається.
Його можна вже й туди сажати.
А мені тут подобається. Ня.
Таке все.
Ня-ня-ня, мені тут подобається, все подобається, все тут так круто, ось таке щось. Я хочу будиночок. Мені теж подобається, ня. Добре, я рада, що вам подобається. Тепер далі робимо знов хвірточку, але вже іншого кольору.